Вітаю усіх моїх глядачів на каналі. Запрошую сьогодні на огляд знижок у JYSK. двісті сорок гривень зараз коштує набір із двох горщиків. Горщики металеві, виглядають дуже надійно. За триста гривень можна придбати керамічний горщик. Висота дванадцять сантиметрів, діаметр п'ятнадцять. Зручно буде підвішувати. Керамічний ліхтарик в оливковому та сірому кольорах. Ціна сімдесят гривень. Такий ліхтарик в приємному помаранчевому кольорі якраз підійде для осіннього декору. Вартість сто сімдесят п'ять гривень. Є також в сірому кольорі. Свічник дерев'яний. Ціна сто двадцять п'ять гривень. Металева підставка для квітів в сірому кольорі. Коштує п'ятсот гривень. Кругла мармурова таця. Важка та якісна річ. Ціна вісімсот гривень. Така ж таця є і прямокутної форми. Вартість шістсот п'ятдесят гривень. Подушка ортопедична. Розмір сорок два на шістдесят п'ять сантиметрів. Ціна зі знижкою п'ятдесят відсотків тисяча двісті п'ятдесят гривень. Має ефект пам'яті, м'яка та зручна. В комплекті є наволочка. Також зараз знижка на постільну білизну. Односпальний комплект із сто відсотків бавовни зараз коштує тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Такий самий двохспальний комплект зараз коштує три тисячі гривень.
Простирадло на гумці. Склад шістдесят п'ять відсотків бавовна, тридцять п'ять відсотків ліоцел. Односпальне коштує шістсот гривень. На матрас сто шістдесят на двісті сантиметрів ціна тисяча сто гривень. На матрац сто вісімдесят на двісті – тисяча двісті гривень. Такі простирадла є в бежевому, білому та чорному кольорах. Плетений кошик. Розмір двадцять п'ять на двадцять дев'ять сантиметрів. Коштує п'ятсот гривень. Великий плетений кошик з ручками. Розмір тридцять сім на тридцять сім сантиметрів. Ціна дев'ятсот гривень. Ось такий плетений кошик зараз коштує тисячу сто гривень. А цей можна використовувати в декоруванні для різних дрібничок. Вартість триста двадцять п'ять гривень. Невелика плетена корзинка коштує триста гривень зі знижкою.
Є цікаві пропозиції знижок і на меблі. Такий великий стіл розміром дев'яносто на сто вісімдесят сантиметрів зараз коштує сім тисяч п'ятсот гривень. Бежевий стілець з обертовим механізмом має ціну три тисячі гривень. Обідній стілець в сірому кольорі з дерев'яними ніжками коштує дві тисячі гривень. Графітовий обідній стілець вартує тисячу п'ятсот гривень.
Плейсмат з вишивкою. Ціна сто гривень. Такий плейсмат темного відтінку зараз коштує шістдесят п'ять гривень. Набір із трьох свічок у сірому кольорі. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Знижки також мають усі постери, картини та фоторамки. Постери розміром тридцять на сорок сантиметрів має ціну двісті двадцять п'ять гривень. Картини розміром п'ятдесят на сімдесят у білій та чорній рамах коштують по чотириста двадцять п'ять гривень. Такий же розмір картини у дерев'яній рамі має ціну п'ятсот гривень. Найбільші постери розміром шістдесят на дев'яносто сантиметрів зараз можна придбати за шістсот гривень. Штучна рослина. Висота сто п'ятдесят сантиметрів. Ціна зі знижкою дві тисячі п'ятсот гривень. Штучна орхідея має три квітучі гілочки. Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень. Дуже схожа на справжню. Плетений горщик кашпо. Ціна чотириста двадцять п'ять гривень. Велика таця, діаметр тридцять сантиметрів. Вартість шістсот гривень.
Тумба під телевізор. Розмір сто вісімдесят на сорок сантиметрів. Коштує п'ять тисяч гривень. Придивіться, хто шукає зараз подібну річ. Гарно підійде у стилі лофт. Круглий столик висотою сорок п'ять сантиметрів, ціна шістсот гривень. Йде в такому пакуванні.
Комплект із двох кавових столиків з імітацією мармуру. Вартість три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Дерев'яний круглий столик висотою сорок два сантиметри. Коштує тисяча шістсот п'ятдесят гривень. А на сьогодні це все. Дякую, що провели цей час зі мною та залишили свою вподобайку. До наступних зустрічей на каналі.